Самий популярний автомобіль Volkswagen Jetta 2.5 на газіку, 205 тисяч пробігу, фарбована тільки була морда, все інше ціле, безпека ціла. Зі Штатів приїжджала, один власник в Україні. Ціна 8200. Кому цікаво, приїжджайте, дуже достойний апарат. Два комплекти шин, один ключ, вся обслугована. Шкода Фабія, 2008 рік, універсал, механіка, кондиціонер, 1.2, Атмо. Газ ніколи не стояв, але при бажанні можна сюди його доустановити. Пробіга рідного 225 тисяч, два власники, і вона офіційна з салона. Два комплекти шин, два ключі, сигналізація, повністю все. Ціна 4500. Крутий японський кросовер Lexus RX 350 гібрид на 3.5 17 року з пробігом 124 тисячі. В штаті у нас був тільки бампер і трішки фара. Все поміняли по оригіналу, зібрали. Тачка на самій повній комплектації, на самій максимальній акустиці. Ціна 42 тисячі доларів. Із головного: двойна шумка, віброізоляція, сигналізації, два комплекти шин і обслугований весь по Lexus. Так що він вас чекає. І ще у нас один цікавий автомобіль — це Chevrolet Trax, невеличкий кросовер, 85 пробігу, 15 рік, один власник, два комплекти шин на звичайному автоматі гідротрансформаторі, задня камера. Коротше, в тачці є все. Пошкодження штатів були тільки бампер, безпека вся ціла. Ціна 10 тисяч доларів за оцей кросовер. Він вас чекає. Окрім цих автомобілів, у нас також в наявності дуже багато інших. Якщо вас щось цікавить, пишіть нам в особисті повідомлення, ми вас більш детально проконсультуємо.